Будь ласка.
Що все одно, що б ми не говорили про законопроекти, це відволікаючі маневри. Тут чітка позиція партії регіонів – це перекласти відповідальність у випадку непідписання угоди на опозицію. От просто перекладання цієї відповідальності. Якщо було бажання вирішити це питання, законопроекти про декриміналізацію, про закон про помилування були в Верховній Раді, і вони не голосувалися партією регіонів. Зараз є чіткий механізм, який запропонований е, к- е, місією Кокса Кваснєвського, який полягає в тому, що до Юлії Володимирівни можна застосувати все те саме, що було застосовано до Юрія Луценка, і таким чином звільнити її шляхом акту помилування. Відповідно до положення про помилування, це можливо. Єдине, що президент просто перекладає зараз це на парламент. А в парламенті він скаже, що опозиція не хотіла готувати законопроект, не підтримувала наш законопроект, якого ніхто не бачив і в якому можна тільки уявити, які положення будуть. Тобто все це чистої води, я підтримую, фікція.